Є в нас всередині щось, що не дозволяє нам творити добро, і то, напевно, той закон, який живе в нас, про який казав апостол Павло, що хоче він робити добрі вчинки, але чомусь вони не виходять. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня, бо там Господь показує тобі, що ти покликаний творити добро. Мусів Бог прийти на землю і показати людині, що вона має робити добро. Ми маємо робити добро один одному. Не шукати оправдань, тому що коли хтось не хоче робити чогось доброго, то навіть візьме собі самого Бога за оправдання, щоб не робити добро. Люди, які були в синагозі і бачили Христа, що змилосердився над людиною, в якої була суха рука, і оздоровив його, засудили Христа в своєму серці. Тому що вважали, що в суботу не можна оздоровляти, що це буде погане ставлення до Бога, це буде порушенням Божої заповіді. Той, хто не хоче робити добра, знайде будь-яку причину, щоб його не робити. І ця нехіть, вона живе в кожному з нас. Христос тобі показує, що ти покликаний чи покликана творити добро. Не став собі запитання, чому я, а чому сьогодні, а мені самому погано, а мені ніхто добра не робить. Ти покликаний творити добро, тому що в тобі це закладено Богом. Ти створений чи створена доброю. Але це добро ти можеш реалізовувати лише виключно з Божою благодаті, Божою силою. Бо людськими силами добро нам творити важко, і нічого доброго по-людськи зробити не можемо. Натомість будь-яке добро, яке ми творимо, це добро, яке Бог робить нашими руками в цьому світі. Не лінуйся робити добро, не шукай оправдань, щоб його не зробити, тому що з кожним твоїм добрим вчинком вистелюється твоя дорога до Божого Царства, як також поширюється ім'я Боже в цьому світі. Твої добрі вчинки є свідченням живого і доброго Бога.